Боже мой! <laughs> Оце так капець! Я вас вітаю, дорогі мої друзі. Сьогодні, як завжди, я дивлюсь ваші запитання. Буду вам відповідати. Дивлюся з Києва, Одеса, Херсон, Харків, Миколаїв, Запоріжжя. До речі, Запоріжжя, там об'явлене перемир'я. Між прочим, я дивилася на картах і казала, що буде перемир'я якесь точкове. От, подивіться мої відео, там є перемир'я на Новий рік або Різдво, я казала, але, бачите, точково. Давайте з вами побачимо, що там буде з тим перемир'ям по ЗАЕС, воно вже є. А, так, включимо, щоб ви бачили карти. І так, друзі, значить, по Запоріжжю, по Запорізькій атомній. Що буде далі з нею? Зараз там припинений вогонь. Дивимося, Запорізька атомна, що буде далі, що буде з нею, чия вона буде. І так. <laughs> Які цікаві карти. Які тільки цікаві карти. Провірити, чи включене. Отак. Ну, ви бачите по картах от майбутнє, ну, два старших аркана. Перший старший аркан — карта суд. Ну, дивіться, бачите, чорти тут. Це руські чорти, да? От ми бачимо, вони стягують, декотрих людей стягують. Тобто, декотрі люди пройшли фільтрацію і подавали їм там паспорти російські, ми знаємо. Ось їм давали, да, бачите, рука. А декотрих вигнали або й вбили. І ось це, це Росія, да, важка доля оцієї станції. І тут ми бачимо Ієрофант. Це ключі у цієї людини до цього об'єкту. Тобто на даний момент ключі у У Росії, у Путіна. І, зрозуміло, тільки там рішають, кому піднятися, кому дати зарплату, хто дарма працює, не знаю там. Ну, в общем, когось вбивають. Поки така доля. Не бачу там нічого хорошого на найближчий час. Там не, не то, що якщо припинення вогню, то це вже все. Чорти, вони там присутні, тому треба боятися. І так, дивимося, що там. Дякую всім за запитання і за відгуки. Ось. Дивіться, от тут пишуть: ура, ура, все буде Росія. Скажіть нарешті всім цю правду. А чому ж українською, оце так хто за Росію так переживає болісно? Ну, давайте подивимося правду, як буде для Росії, як все буде Росія. Скажіть нарешті правду. Ну, хай карти скажуть за мене, да, правду, що буде з Росією найближчі, ну, пару років, давайте так. Ну, ви бачите, карта труднощів. Тут п'ятерка пентаклів. Ми бачимо людей, які, ну, буквально бомжують. Тобто буде в них все не дуже добре з грішми в тому числі. Скоріше всього, тут лежить людина військова. Ну, тут не показано, але в четвірки мечів завжди показана військова людина, яка відпочиває. І я думаю, що це найближчий рік припинення вогню, припинення війни. І людина вже грає на сопілки, а не воює. Тобто, ну, от бачите, яка правда? Ну, бідність, припинення вогню, припинення війни. І людина вже грає, там щось собі розмишляє. Давайте побачимо тоді, що буде з Кремлем, з керівництвом. Керівництвом Кремля найближчий рік-два. Ой, яка інтересна карта. Да, нічого собі. Боже мой. <laughs> Оце так капець.
Ну, по-перше, обнулення. Або от ми бачимо карту Шут, просто сошедший з ума, да? Виживший з ума. О, як ми бачимо з вами. Дивіться, по-перше, по, по центральній карті шістнадцятого аркана, ось ми бачимо, да, змія. Це ж рік змії. Це ж рік змії. Змія уходить, і вона забирає з собою війну. Ось ми бачимо цю змію, яка, бачите, от, підбирається вже до того, хто зачитує якісь укази, до центральної людини. Це зрозуміло, що це Путін або хтось, хто має, ну, говорити людям про щось. І карта шістнадцятого аркана – це розрушення. І вже не одна карта, я бачу, що у них там все дуже погано, і в скільки вірьовки не витися, кінець буде. Каже, ми вже хоронили, хоронили. Да, карти час не кажуть. Але чим ближче до кінця війни, тим гірше для путінського правління. І ми по шістнадцятому аркану бачимо, що що для Кремля буде мінятися правитель. І оця змія, вона забирає цього правителя, який є на сьогоднішній момент. От дивіться карту, бачите? Ось ось змія, шістнадцятий аркан, прийшло возмездие іменно від Бога. І тут е, карта шута – це нуль. Це, розумієте, е, можна сказати, що все закінчується. Голий король, да? Якщо по-другому казати. Ну, і тут е, рицар кубків, сказано, що другого варіанту немає, що це головний варіант, і вже не можна це ніяк відмінити і ніяк перенести. Тобто в Кремлі зміниться влада, і це в шостому році, да, двадцять шостому році, шістка остання, оця карта шість, да? Тобто, саме головне показано, що змій уходить і забирає з собою російського правителя. І тут цілком очевидно показано, що Путін не вдержиться у влади, тому що почнуть бити по резиденції, по Москві. Люди не зможуть ні літати, ні пере-, пересуватися, тому що це дуже важливо. Знаєте чому? Ну, вони, ну, наші, да, В С У, б'ють по нафтобазам та нафтопереробним заводам, підприємствам. І це лише один із етапів. А потім вже будуть братися, наприклад, за те, що люди не зможуть просто перелітати. А так як Росія країна велика така, масштабна, то не зможуть тільки поїздами люди їздити. Це ж дуже довго. Ну, представте собі, там від Москви до десь, я не знаю, до окраїн, да, Камчатки якоїсь, Поїздом неділю треба їхати, чи десять днів, не знаю. Ну, от хто це буде робити? А самоліт не можна запускати, тому що дрони літають. І зрозумійте, це людям набридне. І всі захотять миру. Тому я бачу, що буде, ну, інша влада. По карті шістнадцятого аркана почнуться неприємності. І цей рік останній правління Путіна. Останній. Ось так. І хтось, я чула з пророків, казав, що це буде в лютому місяці, що з ним станеться, або серпень. Ну, давайте е, таке дійсно подивимося, що це останній рік Путіна. Що з Путіним буде в слідуючому році, чи він піде з влади? Ну, точно не в лютому. Він не піде в лютому. Ми ще бачимо, що він править Росією в лютому. Ще будуть перемоги. Люди його вітають. І в... ні, ні, весною він не, не, не піде, ні. А давайте подивимося тоді осінню, до кінця року, осінню, чи буде правити Путін осінню Росією. О, а ви бачите? Ця карта і знов випала на Путіна. На Кремль. Ми ж питали за Кремль, а тепер і на Путіна вона випала. А, його місія закінчується, друзі. Ми бачимо ось колесо фортуни, карта грошей, гроші закінчуються, тому що бомблять, і все міняється. Сидів один, він, от, бачите, зміна влади. Ось один тут, а другий тут. Приходить до влади інша людина. А, як інтересно. От їх, бачите, багато цих президентів. Нового президент, новий президент буде. А у цього все, ще раз повторюю, карта каже, змія йде і Путіна з собою забере. Ось, тому що карта не хватає грошей, туз пентаклі, разом з башнею це, ну це, знаєте, Це щось буде таке, що обвал якийсь. Обвал економіки, обвал грошей, обрушення. От вони держаться, держаться, тримаються, тримаються, буде обвал. Да, і тоді все, вони не зможуть викарабкатися. І, і тоді кінець Путіну, однозначно. Карти все показують. Ну, я просто в шокі від того, як показано знамення, що це правління Путіна в рік змії закінчиться повністю. Бо в слідуючому році він не досидить як президент. Ще, ще подивлюся просто по Україні, да, що буде в найближчий час для України. Чи покажуть обстріли, чи може якісь зміни, чи що, що там по Україні в найближчі пару неділь. Буде нам нова допомога, але, ну, бачите, карта Луна. Це і всередині країни теж сварки, там якісь скандали е, по поводу грошей, ось ми бачимо, е, нові корупційні якісь е, будуть витоки, будуть показувати людей, які крадуть гроші, забирають гроші, ось ми бачимо, тому що карта Луна, і ми бачимо не тільки того, що краде, а і іншу людину. Тобто, розумієте, будуть всередині України теж неприємності з різними людьми. І там не то, і тут не те, і така як смута, знаєте, таке недобре дуже, недобре. З іншого боку, скоріше всього, негативні новини, тому що карта Луна – це негативно, тобто якісь обстріли, ще щось. Ну, але ми тримаємося, друзі. Я думаю, що головне нам, щоб війна закінчилася, наші люди не гибли, всі повернулися з-за кордону. Тому я думаю, що ми ще з вами до Нового року зустрінемося і подивимося більш детально. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі та запитання, і я буду вам відповідати. Всього вам найкращого. Безумовно, звертайтесь, кому особисто треба, що там в слідуючому році буде. Я подивлюся, телефончик ви бачите на екрані. Ну і, друзі, ми обов'язково ж переможемо. Всього найкращого.